дві тисячі сімсот людей ми вже евакуйовано. Продовжується операція з евакуації. Продовжуємо умовляти деяких людей виїхати зі своїх осель, це на острові. Але вже, в принципі, така термінова евакуація е, майже завершена. То це вже зараз патрулюють і човни, той же самий острів, але і вода відходить, попри великі зливи, які вчора були. Зараз вже рівень три метри одинадцять сантиметрів. Сьогодні тільки що був на Корабельній площі, там вже корабельна площа вільна від води, вода відходить, слава Богу, будемо вже е, найближчим часом ліквідовувати наслідки ці, цього терористичного акту, який визвав, визвав цей повінь. Якраз вже починаються роботи е, мотопомп. Зараз вже Чорнобаївці працюють мотопомпи, відкачують воду з дворів. Також будемо, е, ну, треба перш за все відкачати воду о, з дворів, щоб вода почала виходити з осель. Бо якщо викачувати з осель, вона все одно повернеться через двері, через інші отвори.